Почнемо із ситуації на Куп'янському і Бахмутському напрямку за минулу добу.
Так, ви знаєте, минула доба, в принципі, як і всі попередні дні, була активною. Ворог не припиняв спроб здійснювати атакувальні дії. На Куп'янському, Лиманському напрямку було відбито 16 ворожих атак. Це такі населені пункти, як Синьківка, Стельмахівка, Табаївка. Там ворог намагався атакувати. На Лиманському напрямку це Терни, Ямполівка, Білогорівка. 43 дрони камікадзе застосував противник під час вчорашніх атак, 657 обстрілів з артилерії та мінометів здійснив по українських позиціях. Тим не менше, українським захисникам вдалося зліквідувати 267 російських окупантів та знищити 72 одиниці військової техніки, серед яких 6 танків, 8 БМП, 2 БТР та 1 МТЛБ. Така велика кількість артилерійських обстрілів та знищеної рашистської техніки свідчить про те, що ворог активно намагається наступати, намагається шукати слабкі місця. Напрямок Куп'янська для нього залишається пріоритетним, намагається неподалік Синьківки та Табаївки продовжувати здійснювати свої наступальні дії. Велика втрата в техніці свідчить про те, що активно здійснюються наступи саме за підтримки техніки ворожої. Наразі українські захисники мужньо відбивають атаки ворога, знаходяться в активній обороні, за можливості переходять до атакувальних дій та покращують своє тактичне становище.